Слава Україні!
Героям слава! Чи є у вас питання, власне, до Бюро економічної безпеки? Чи, ну, можливо, вас особисто влаштовує ті результати діяльності, які вони продемонстрували?
Знаєте, є таке прислів'я: я його породив, я його і вб'ю. Я є основним автором закону про створення Бюро економічної безпеки. Це бюро створювалося на вимогу наших міжнародних партнерів і на вимогу бізнесу, які втратили довіру до податкової міліції. І ми пам'ятаємо всі кейси, коли до одного і того ж підприємства приходили різні правоохоронці, починаючи від ес бе у, закінчуючи податковою міліцією тієї ж таки, по одному і тому ж кримінальному провадженню мучили а, наших бізнесменів. Тому, власне, створення бюро мало би якраз знівелювати оцю основну силову складову, зробити бюро аналітичним відомством, для того, щоб вони превентивними займалися справами, а не вже коли з бюджету щось украли або хтось у когось щось украв. Так? Власне, створення бюро і його запуск, він прийшовся, в принципі, майже на початок війни великої в Україні. Утім, тим не менш, конкурс було проведено. До конкурсу є надзвичайно багато питань, як він був проведений і так далі. Як на мене, ми якраз зараз аналізуємо, що людей викликали і вночі складати тести, і в тестах не було взагалі запитань на знання законодавства, і в тому числі профільного закону про Бюро економічної безпеки і так далі. В деяких моментах конкурс взагалі не оголошувався. Наприклад, людину брали на посаду там рядового аналітика і просували протягом місяця, переводили на інші посади, і так людина опинялась, наприклад, керівником, заступником директора бюро чи ще кимось значущим в цьому бюро, не проходячи тих співбесід і тестувань, які вимагались для такої високої посади. Це раз. Друге, зараз отримуємо в рамках тимчасової слідчої комісії, я є заступником в цій комісії, дуже багато скарг бізнесу на те, що Бюро економічної безпеки, наприклад, відроджує ті кримінальні провадження по бізнесу, які були закриті десять-двадцять років назад, щоб знову тероризувати бізнес. І є інші кейси, протилежні абсолютно, коли відкривалося кримінальне провадження, а потім за невідомих причин закривалося. Або були скарги і прохання про внесення в Є Р Д Р того відомостей про те чи інші злочини, які не вносили, і, власне, бюджет багато втратив. Там і маніпулювання статистикою, і дуже багато інших зловживань. Що стосується того, що ви почали, брак фінансування і переведення на двохгодинний робочий день, то тут питання менеджера. Насправді, якби директор бюро хотів упевнити Мінфін в тому, що він ефективно працює, то Мінфін, я думаю, розглянув би питання повноцінного фінансування БЕБу. На жаль, неефективність, піар, симуляція призвели до того, що Мінфін правильно робить, що не дає їм кошти. Ми працюємо над перезапуском бюро.
Зрозуміло. Те, що ви якраз почали і, і тим і завершили. Тоді з цим мені, ми, ми вже і так з вами про це говорили дещо раніше, зараз також крапки розставили над «і». І так само є, наскільки я розумію, голови комітету точно питання і <clears throat> до роботи митниці на п'ятдесят сім відсотків, якщо не помиляюся, тільки був виконаний план. Ми також розуміємо, що е, війна і, можливо, плани були завищені так само одразу, але е, країна від того втрачає по більш ніж сотні мільярдів е, гривень на рік. Е, чи працюєте зараз над тим, аби реформувати цю структуру, бо вона також якось залишилася е, трохи недореформованою?
Ви знаєте, я би не хотіла зараз, щоб ми весь головний біль з дефіцитом бюджету перекладали саме на митницю. Тут у мене, наприклад, є питання і по податковій. Що стосується показників, індикативів так званих, які доводять і до податкової, і до митниці, то, звісно, митниця не могла їх виконати апріорі, тому що у нас був, було безакцизне ввезення палива, паливо-мастильних матеріалів, ви пам'ятаєте, коли був дефіцит, акциз скасували, податки скасували. Дуже багато було ввезено гуманітарки, дуже багато було ввезено автомобілів без сплати всіх митних платежів. А це все якраз і призвело до, з одного боку до того, що ми дали можливість волонтерам і просто громадянам оснащувати армію і зберегти наш ринок палива і врегулювати ситуацію з дефіцитом з одного боку, а з іншого боку, дійсно, бюджет досить таки втратив. Але це вона не митниці повністю. Можливо, є питання до того, до тієї особи, яка зараз очолює митницю, це колишній працівник прикордонної служби, з усією повагою, звісно, між прикордонною і митницею є, як то кажуть у нас в Одесі, дві різниці. Але якщо говоримо саме про наповнення бюджету, то митниця не могла його наповнити таким чином, маючи такі от послаблення для наших гуманітарних вантажів і для вантажів, які стосувалися палива і ввезення автомобілів. Я би насправді трошки по-іншому будувала би роботу. Ми зараз спілкуємося з нашими правоохоронними органами. Ми хочемо розглянути питання, можливо, в воєнний час я досить обережно ставлюся до будь-яких реформ, але досить обережно зміни і упрозорення обидвох структур, як і податкової, це стосується блокування податкових накладних, повернення П Д В, так званого чорного або сірого зерна. І по митниці це однозначно питання того, яким чином, що у нас возиться, наприклад, коли ми знаємо, не мені вам розповідати, під виглядом якоїсь секонд-хенду, luxury товари, які потім продаються втридорога, а в бюджет сплачено нуль. Так само возиться там кава, чай і, і все інше. Тут є питання до всіх органів, які займаються наповненням державного бюджету.
І останнє запитання, бо сьогодні це з'явилася ця інформація, що НАБУ все ж таки оголосила підозру колишньому керівнику «Нафтогазу» за розкрадання грошей. І йдеться, всі ми пам'ятаємо ці прекрасні премії, які пан Коболєв собі нараховував. Як можете прокоментувати, власне, ось цю ситуацію? Чи вчасно, чи чому так довго і чи було за що, власне, висувати, ну, таку підозру з вашої особистої точки зору?
Ви знаєте, я завдяки колишня журналістка спостерігаю залюбки за тим, як у нас чиновники вміють, вибачте на слові, звалювати раніше, ніж їх доженуть. Насправді, очевидно була ситуація і по зарплатах, преміях за оті виграні стокгольмські арбітражі, і, наприклад, сімдесят п'ять мільярдів гривень зловживань в Нафтогазі, які нарахувала Держаудитслужба Нафтогазу за керування пана Коболєва. Тобто це все поки правоохоронці добігли, невідомо, де пан Коболєв є, і чим він займається, і чому, власне, тільки зараз за нього взялись. Можливо, це питання до такої, знаєте, повільності українських судів, українських правоохоронців, а можливо, питання до ефективності деяких правоохоронних органів. Все це можна було зробити, і все це було відомо раніше. Я думаю, що після пана Коболєва буде пан Вітренко, теж вже колишній очільник Нафтогазу, і так далі. Дуже хотілося б і готова цьому сприяти, щоб люди відповідали, не покидаючи своїх посад, а ще перебуваючи на посадах.